Прихована причина, чому ваш рослинний білок не такий хороший, як ви думаєте. Рослинний білок – міф про нарощування м'язів або реальний інструмент для здоров'я. Розбираємося з фактами. В останні роки рослинне харчування набирає популярність, і разом з ним зростає попит на рослинні протеїнові порошки. Все частіше можна почути про конопляному, соєвому, гороховому протеїні як про панацею для нарощування м'язової маси і підтримки здоров'я. Однак, чи варто вірити галасу? Чи справді рослинний білок настільки ж ефективний, як і його тваринний аналог? Давайте розберемося в цьому питанні, спираючись на наукові дані і особистий досвід. Я, як людина, яка активно займається спортом і уважно стежить за своїм харчуванням, довгий час експериментував з різними джерелами білка. Переходив на рослинне харчування, повертався до тваринних продуктів і кожен раз аналізував результати. Мій досвід і наукові дослідження сходяться в одному: рослинний білок може бути корисним, але його ефективність для нарощування м'язової маси значно нижче, ніж у тварини. Чому тваринний білок лідирує в нарощуванні м'язів? Основна причина криється в амінокислотному профілі. Як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, тваринні білки містять більше лейцину, ключової амінокислоти, що запускає МТАПЕСУї, що відповідає за синтез м'язового білка. Цей процес критично важливий для росту і відновлення м'язів після тренувань. Уявіть собі будівництво будинку. Лейцин – це головний архітектор, який дає команду будівельникам, м'язам, почати роботу. Якщо архітектор відсутній або його кількість недостатньо, будівництво буде йти повільно і неефективно. У той час, як для стимуляції синтезу білка сироваткового протеїну досить два, п'ять, три грама лейцину, з рослинним протеїном доведеться потрудитися більше. Для досягнення аналогічного результату буде потрібно значно більша порція, що може бути не завжди зручно і призводить до перевантаження травної системи. Крім того, тваринні білки зазвичай містять повний набір незамінних амінокислот в оптимальних пропорціях, що забезпечує організм всім необхідним для росту, підтримки і відновлення тканин. Рослинні білки, за винятком сої, часто вважаються неповноцінними, тобто містять недостатньо визначених амінокислот. Засвоюваність – ще один фактор, що впливає на ефективність. Важливим аспектом є і засвоюваність білка, то, наскільки добре організм може витягти з нього корисні амінокислоти. Показник пі ді кас, амінокислотний профіль з урахуванням засвоюваності, чітко демонструє, що тваринні білки засвоюються краще, ніж рослинні. Ізолят соєвого білка є єдиним рослинним винятком з пі ді кас одна ціла нуль десятих.
Я особисто помітив, що після прийому великих порцій рослинного протеїну у мене часто виникало відчуття тяжкості в шлунку і дискомфорт в кишечнику. Це, ймовірно, тому, що організм витрачає більше енергії на перетравлення та засвоєння рослинного білка. Важкі метали – прихований ризик вживання рослинного протеїну у великих кількостях. Один з найбільш тривожних аспектів, про який часто замовчують виробники рослинного протеїну, це вміст важких металів. Дослідження показують, що рослинні білки частіше містять свинець, ніж тварини. Це пов'язано з тим, що рослини, на відміну від тварин, здатні накопичувати важкі метали з ґрунту та води. Регулярне вживання великих порцій рослинного протеїну може привести до накопичення важких металів в організмі, що негативно позначиться на здоров'ї. Особливо це актуально для людей, що займаються спортом і споживають протеїн для нарощування м'язової маси. Мій досвід, коли рослинний білок дійсно корисний. Незважаючи на все вище сказане, я не заперечую користі рослинного білка. Він може бути відмінним доповненням до раціону для підтримки здоров'я і поліпшення загального самопочуття. Я використовую рослинний протеїн в дні відпочинку від тренувань, коли не потрібна максимальна стимуляція синтезу білка. Він допомагає задовольнити потребу в білку, не перевантажуючи при цьому травну систему. Крім того, рослинний протеїн може бути корисний для людей, які дотримуються веганського або вегетаріанського харчування. Він допомагає заповнити дефіцит білка, який часто виникає при виключенні тваринних продуктів з раціону. Що робити, якщо ви віддаєте перевагу рослинному білку? Якщо ви все-таки віддаєте перевагу рослинному білку, ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимальну користь від нього. Вибирайте якісні продукти, віддавайте перевагу продуктам від перевірених виробників, які проходять суворий контроль якості. Комбінуйте різні джерела білка, поєднуйте гороховий, рисовий, конопляний та інші рослинні білки, щоб отримати більш повний амінокислотний профіль. Звертайте увагу на вміст важких металів, вибирайте продукти, які пройшли тестування на вміст важких металів. Не зловживайте, рослинний протеїн не повинен бути основою вашого раціону, особливо якщо ви займаєтеся спортом. Слухайте свій організм, якщо ви відчуваєте дискомфорт після вживання рослинного протеїну, спробуйте зменшити порцію або відмовитися від нього зовсім. Висновок: баланс і усвідомленість – ключ до успіху. Рослинний білок може бути корисним доповненням до здорового раціону, але його ефективність для нарощування м'язової маси значно нижче, ніж у тварини. Важливо розуміти це і робити усвідомлений вибір продуктів, які найкраще відповідають вашим цілям і потребам.
Не варто сліпо довіряти маркетинговим обіцянкам і вірити в панацею. Замість цього, прислухайтеся до свого організму, вивчайте наукові дані і робіть інформовані рішення. Пам'ятайте, що здорове харчування – це не тільки про білок, але й про баланс, різноманітність і усвідомленість. Приділяйте увагу всім аспектам свого раціону, і тоді ви зможете досягти найкращих результатів у досягненні своїх цілей, будь то нарощування м'язової маси, підтримання здоров'я або просто поліпшення загального самопочуття. Мій особистий досвід і наукові дані сходяться в одному: оптимальний вибір білка – це той, який працює для вас.